За 20 хвилин дев'ята. На центральну площу міста прибуває громадський транспорт, і доки містяни поспішають у справах, їм роздають листівки, які нагадують про загальнонаціональну хвилину мовчання, розповідає учасниця акції Олена Васіна.
Ми хочемо сьогодні нагадати, що віддати кожний ранок, віддати хвилину свого життя, просто зупинитись, це не дуже багато, щоб віддати шану тим, хто віддав своє життя. Дуже мало людей зупиняється. Я не знаю чому, шкода. Шкода, якось, знаєте, я не можу сказати прям, ну, чесно, я навіть не можу виразити. Ну, людям просто важко хвилинку, одну хвилинку віддати, незрозуміло.
Розповідає вона, дружина загиблого військового. Її чоловік боровся за рідне місто.
Він повернувся з-за кордону на початку березня 22-го. Він не тікав, а повернувся назад. Ми самі з Херсону, ми були в окупації, і він якось найближче хотів до нас добратись. Він загинув при звільненні нашого міста. Він місяць, виходить, не дожив, не дійшов трошки. Якраз вони почали звільняти Херсон, Херсонську область. Загинув він вже в Херсонській області.
Пам'ять військових вшановує кожного дня, розповідає місцева жителька Ірина Щепетна.
Є в мене брат, який без нижньої кінцівки на протезі. Ну і також мій чоловік служить. Коли відвідували Львів, там завмирали всі – кафе, вулички, громадський транспорт. Ну і це дуже було б добре, аби у нас в Черкасах також була вшана нашим героям.
Про початок в місті хвилини мовчання інформує оповіщення. Патрульна поліція зупиняє рух транспорту, а чи зупинятися пішоходам, ті вирішують самостійно.
Це настільки принизливо просити людей зупинитися. Моєму сину було 22 роки, коли він загинув. Коли почалася війна, він не думав. Він точно так же хотів ходити на дискотеки, ходити в кафе. У нього практично не було молодості. Я повинна людям об'ясняти, що в нас війна в країні, і просити зупинитися, а мені кажуть, що від цього нічого не зміниться. Нас немає в Черкасах війни, подивіться на людей, вони одвертаються, вони бачать, чого я йду до них, і вони одвертаються.
Акція «Зупинись, вшануй пам'ять загиблих» ініційована рідними загиблих, розповіла співорганізаторка, керівниця Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» у Черкаській області Олена Ложешнікова.
Сьогоднішня акція, ми хотіли достукатися до суспільства, до наших громадян нашого міста, привернути увагу до того, що є така загальнонаціональна хвилина мовчання. Кожна хвилинка життя у людини, ну, майже вона неповторна, да?
Але ж в цей час хтось втрачає своє життя, захищаючи нас на фронті.
Додає, акція такого формату у місті відбулася вперше. До неї долучилося 30 осіб. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.